Футбол. Шахтар Донецьк, Бешикташ. Дубль два. Друзі, ну це відео для тих, для кого кеф один і п'ять замалий, а я знаю таких багато. Тому дубль два. Вірняк залізобетон. Але перед тим, як я скажу свій прогноз, я, ну, порушу вікові традиції каналу Prognoz U A і, як то кажуть, зайві слова, а по-другому аргументація. Отож, друзі, ну вважаю, при любих розкладах, як би б не був матч, ну, окрім червоної картки в Шахтарі, швидконогі бразильці матимуть свій шанс. Або ж на правах господарів, і коли свої трибуни будуть гнати, або ж коли Бешикташу відходити не буде, куди їм потрібно забивати, контратаки. Тому прогноз. Кутові. Перша половина. Індивідуальний тотал. Шахтар Донецьк більше двох. За коефіцієнт один дев'яносто три. Друзі, а ну напишіть, як вам такий вірнячок. Будь ласка, хто ще не підписаний, обов'язково підписуємось на канал, ставимо вподобайку і пишемо коментарі. Петя сказав, що так і буде. Друзі, до зустрічі, хай щастить.